Координаційна рада — це певний такий інформаційний, можливо, такий організаційний ресурс для громадських рад, яка давала можливість їм, наприклад, краще зрозуміти певні проекти нормативно-правових актів, які приймаються на рівні там області, яка б дала можливість їм краще відчути, а що саме потрібно громадським радам, тому що, ну, простір той, та територія, де має працювати громадська рада, особливо на районному рівні, вона ще не зовсім так відчувається безпосередньо якраз представниками громадянського суспільства в районах. Вони ще не мають тої, як би сказати, рівня свободи, щоб можна було заявляти про себе вголос і ну, з ними так певним чином рахувалися. Тому це об'єднання в першу чергу потрібно для них, для того, щоб з ними рахувалися, для того, щоб їхню думку чули і щоб потихеньку у нас ну, громадянське суспільство, воно ставало більш цивілізованим.